Раз, варіант, два. Будь-що можна. Все в пачках їде. Все в пачечках їде.
Соната.
То скільки коштує? Десь 20 тисяч.
Дзеркало 102.
То скільки? 18 тисяч. То скільки? 5 тисяч. 12 тисяч. І будь-що собі окремо.
Через 10 2, 3 рази не 1.
Окремо берете будь-які тумбочки.
3 не є, дерев'яна вітрина є, королева є, шафа є, 350 нема.
По тумбочках берете окремо. Все, що вам треба, я вам все підбираю. Все. Будь-який елемент. То, все окремо по тумбочках набрали, в пачках приїхало.
Ну все, закривай той.
Зараз побачите, як в пачках приїде, все окремо.
Давай.
Все, будь-який каталог можу скинути любому. Все, кому що треба, поштучному набрали. І все, раз в тиждень привезли. Все дуже просто. Столик, тумбочка, вітринка. Все, люба, думайте. Меблі тако приїжджають в пачках. Все в пачках приїжджає. Кожна пачка має свій код, бачите? Все в пачечках їде. Кожен код, оце, наприклад, комод, він складається з двох пачок. Перша, друга, ніхто не запутається. І на всіх мовах пише, дивіться. На яких мовах пише? Що то за мова? Мадярська, німецька, австрійська, українська. Руська є, ану. Производитель, москалі є теж, бачите? А що по-русски пише? Я не знаю. Так що все приїжджає в пачках, отако запаковано ідеально. Окей? Так що ні за що не переживайте, все чітко приїжджає сформовано в пачечках.